Документальний серіал про Клеопатру від Netflix отримав найгірші відгуки в історії. Тому що ніхто не має права змінювати історичні факти. Чотирисерійна документальна драма Netflix «Цариця Клеопатра» вийшла на екрани 10 травня і з того часу отримала 2% позитивних відгуків з понад 5000 відгуків. Станом на цей час це найгірший з рейтингом шоу в історії світу. Документальний серіал раніше взагалі мав рейтинг 1%, але зараз він все одно безперечно низький. Такі низькі оцінки глядачі пов'язують з використанням історичних фейків. В основному через те, що Клеопатра зображена темношкірою, хоча точно встановлено, що вона була з династії Птолемеїв і мала білу шкіру. Уряд Єгипту навіть звинуватив Netflix у спотворенні інформації про Клеопатру, а єгипетський адвокат подав позов про закриття поточного серіалу в Єгипті. Але критика та погані рецензії стосуються не лише кастингу, а багато глядачів зазначають, що це просто загалом поганий документальний серіал з поганою акторською грою та поганими коментарями істориків. Цариця Клеопатра – другий сезон документального серіалу «Африканські королеви», виконавчий продюсер якого є дружина Вілла Сміта. Окрім найгірших в історії відгуків глядачів, шоу не може похвалитися й реакцією критиків, які оцінили його якість на 10%. Поширюйте це відео, підписуйтесь на канал, переходьте в наш телеграм, посилання в описі.